А як це так? Я ж пригнув! І так, друзі, всім привіт! Знаходимось ми у світі Roblox, у світі The Hunt. Перед початком відоса попрошу вас протиснути вподобайку, написати якийсь коментар, ну а також підписатись на канал. У світі The Hunt є чудова можливість забрати ось такі от штучки, надягнути собі на голову, на плечі, на спину. Для цього вам потрібно зібрати ось ці ось, не знаю, як їх назвати, жетони, напевно. Є купа порталів, в цих порталах можна назбирати ось ці всякі жетончики. Тобто зараз я собі відкрию ось такі окуляри. Розблоковуємо їх. І все, він в мене є. Тільки де його вдіти? І так, у розділі аксесуари, ось вони в мене є. Ось ці окуляри, але вони трішки на цю маску зовсім не йдуть. Якщо, наприклад, я знімлю, ну так якось ніби якось краще буде. Хай сьогодні ось такий він буде. І так, до прикладу, можна забрати, наприклад, один жетончик дуже швидко. Зараз я знайду той самий портал. Наприклад, ось, гімназія Бейсайд. Попробуємо. Так, це нам треба ось тако пригати, але не попастись під машину, під любий транспорт. Ну, спробуємо, перепригуємо, перескакуємо. Вау! І ми втопились в водичці. Це максимально якось важко. Я думав, що воно буде набагато легше. Оп, оп, ще, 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 ще. Ой! Ні, назад, ні, ще назад. Потяг переїхав мене. Так, я майже вже ось тут. Є. Як мені тепер ось цю... А я вже бачу, вон він є. Так, тут потрібно зовсім якось швидко перебігати. А, боже. А як це так? Я ж пригнув. Ай, чого воно не зрахувало? Так, тут найважче зараз буде. Тому що я бачу, що воно не зараховує чомусь. Так, і... Момент істини. Yes. Забрав я той токен. Нарешті. Але це було максимально важко. І так, ну що, друзі, побачили ви, да, як заробляються ось ці от токени, оці жетончики. Максимально важко, максимально незручно все зроблено для того, щоб вам найважче було їх забрати, але, ну, все ж таки якось є. І так, в мене вже 4 токена, ще трішечки лишилось до якихось, не знаю, що то таке, але ось воно валяється. Це ніби на плечі чи що то таке, я не знаю. І так, кому сподобався відосик, тисніть вподобайку, також не забуваємо підписуватись на канал і всім пока-пока.